Ти у вихорі справ, у нестримних життєвих потоках зупинись і згадай тих, хто зараз живе в окопах. Зупинися на мить і відчуй, що ви є одне ціле. Хай у тебе болить те, що завжди у нього боліло. Хай в тобі проросте те, що кров'ю його полито. Не забудем про те, як під небом жовтіє жито. Його небо тепер ваше небо. Цей пазл злився. Може, він не помер, бо сьогодні хтось з нас спинився. І ось так стоїмо в тихих паузах вічної муки і своїх беремо і тримаємо міцно за руки. А коли він прийде, біля тебе йому буде місце, і зерно проросте, й буде небо невинно чисте. Як загоять вони без вагань та страху кордони, не забудьмо ціни, бережімо героїв вдома.